Всім привіт! І з вами Black Bike Team. Мене звати Олександра Гришина, я професійна триатлетка і тренерка з триатлону. А це значить, що величезну частину мого буття займає саме велосипед, який я дуже полюбляю, і також отримую багато питань від моїх учнів, що стосується велотеми. І після того, як ми обираємо новачку велосипед, перше питання, яке стає: як же одягатися, щоб було тепло і комфортно? А до речі, ви. Так-так, ті, хто не перестають кататися весь сезон і дивляться наші відео тому, що вони класні. Розкажіть, будь ласка, у коментах, при якій найнижчій температурі ви катали на велику, що були вдягнені і як вам було? У цьому відео я поділюсь порадами щодо вибору правильного одягу та на доступних прикладах без rocket science продемонструю, що саме надягати, аби ви могли насолоджуватись катанням, незважаючи на погодні умови. Отак, я знаю, що питання дискомфорту на велосипеді, коли температура падає нижче плюс 8, це основна причина, із-за якої люди перестають катати. І діло лише в тому, що ви не знаєте, в що одягатися. Тож давайте розбиратись. І спойлер, враховуючи, що кожна конкретна людина має свою терморегуляцію, я не претендую на чіткі показники, які підійдуть кожному, бо це неможливо. Але по цьому гайду ви зможете чіткіше орієнтуватися, як все влаштовано, і підбирати більш точково те, що вам необхідно, аби швидше досягати комфорту та насолоджуватись катанням. Тож, беремо Ангеліну і будемо зараз одягати її на велотренування при осінніх плюс 15. По-перше, треба розуміти, що осінні і весінні плюс 10, плюс 15 відрізняються. І якщо весінні точно розігріються, повітря буде теплішати, то восени скоріше так не станеться. Тому що мислимо логічно. Навесні ми з курток перевдягаємося у футболки, а восени, раптово, да, а восени раптово з курток, з футболок шубу. <laughs> Осінні плюс 15 – це джерсі, велошорти та жилет, бо закривати грудну клітину від вітру дуже важливо. А жилет – це ще така частина велогардеробу, яку можна розстібнути або зняти прямо під час велотренування, що робить її використання іще більш зручним. Для тих, хто відчуває комфорт уже при плюс 15 і хоче більше тепла, вам можна юзати утеплювачі рук та ніг.
Ей!
Якщо ви підмерзли вдома і це спотворило ваше сприйняття температури назовні, не ведіться на це, тому що це зіпсувало тренування не одній людині. Бачите на градуснику плюс 15, то одягайтеся як на плюс 15, а не так, ніби ви змерзли ще дуже сильно вдома і хочете зігрітися іще вдома. Не забувайте, що ви виходите на вулицю, аби займатися там фізичною активністю, а не потрапити в сауну. Це ніяк не додає кайфу. Осінні плюс 9, плюс 12 йдуть вже, як правило, не із самим приємним вітром. І навіть якщо ці плюс 9 розігріє у плюс 13, я не рекомендую надягати джерсі, жилет і утеплювачі для рук. Варто одягатися розумніше, подумати про відведення вологи, тому що мокра спина ще нікому приємності не додавала. Тож, додаємо перший шар у вигляді тонкої термофутболки, потім йде тонка велоджерсі із довгим рукавом, віндстопер на грудях буде тільки плюсом. Якщо віндстопера на грудях немає, а вітер є, то ми додаємо до образу вітровичок зверху на велоджерсі, який також за потреби можемо розстібнути та зняти і покласти у кишеню. На ногах у нас велошорти та утеплювачі ніг, але я знаю багато поціновувачів їздити із голими ногами і при плюс 10. Тож лишаю це на розсуд кожної конкретної людини. На голові тонкий баф чи кепка, можливо, утеплена кепка, а на кистях перчатки із довгим рукавом. Рукавом? Перчатки із довгим рукавом, ви бачили вообще? <laughs> Спускаємося ближче до нуля, плюс 3, плюс 6 на вулиці вони бувають різними. Вони можуть бути із вологістю після дощу, а можуть бути із теплим сонечком. І це дає абсолютно різні відчуття. І одягатися треба також по-різному. Але для початку давайте зберемо базу одягу, а потім перейдемо до нюансів. Для мене особисто плюс 5, плюс 6 – це вже велоштани із мікрофлісиком, а в разі наявності сильного холодного вітру – велоштани із зонованим віндстопером на стегнах та інших функціональних місцях. Верх – це тепліша термофутболка, обов'язково із довгим рукавом, плюс велокуртка зверху. Будь ласка, враховуйте, що правильний базовий шар, взагалі його наявність – це вже половина успіху для ваших комфортних осінньо-зимових тренувань. Ну і весінніх також. І базовий шар – це не бавовняні футболки та лонгсліви. Пліз. Знати про особливості їзди в холодну погоду – це важливо, тож не забувайте, будь ласка, що основна частина тепла йде через голову, кисті, стопи та шию. І якщо щось із цих частин тіла у вас змерзло, то комфортного тренування, на жаль, не вийде, вийде навпаки. Таке тренування ви захочете доволі швидко завершити самі, тому що замерзлі кисті або стопи – це дуже дискомфортно і, більше того, небезпечно для здоров'я. Тож на плюс 3, плюс 6, в залежності від наявності вітру та вологості на вулиці, ви можете підбирати собі різні аксесуари на шию, на стопи, на кисті та на голову. Плюс 1, мінус 2 градуси. Базовий шар – це вже тепла термофутболка з довгим рукавом. Куртка софтшел, теплі товсті перчатки і шапка, неопренові бахіли із утепленням, бафи з флісом та віндстопером, закриваємо голову, кисті, стопи, шию, їм може бути тепліше, ніж треба, аби не холодніше. Велоштани із утепленням та віндстопером на стегнах і так, шкарпеточки вже можна тепленькі брати. Є навіть такі спеціальні шкарпетки велосипедні у кілька шарів, і верхній із них – це віндстопер, але то вже трошки про rocket science. При температурах нижче 5 ми додаємо шари одягу, тепліші термухи, флісові тонкі кофти або одягаємо такі велокуртки, які мають в собі поєднання шарів. Такі велоштани, які обов'язково мають віндстопер та утеплення, а бажано, щоб вони також були кількашаровими. Так, якщо подивитися, то капець, скільки велоформи потрібно, аби закрити 4 сезони, але якщо спростити, то не так вже й багато. Запасіться кількома базовими шарами та повторюємо. Утеплюйте шию, стопи, кисті та голову, аби відчути, що ваша любов до велоспорту більше, ніж ці всі одягові перепони. Варто лише спробувати одного разу вдягнутися правильно і зрозуміти, що золота середина комфорту існує, а ви можете продовжувати займатися улюбленим активіті в будь-яку погоду. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Пишіть у коментах, як вам, чи було корисно, бо ми витратили дуже багато часу на це відео і дуже сподіваємось, що воно було для вас інформативним. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та заходьте у Black Bike, як у магазин, так і на сайт. До зустрічі у наступних відео. Еге. Скільки зрозуміла, що коли ти монтуєш відео, то це всі оце всю ржаку, оце все, і як вона все забиває, оце все, ти його дивишся. Боже, скільки людей карячаться. Я вчора, коли я сиділа, писала така, а тут понятно, а тут непонятно, але я його вслух не читала. Коли я вслух з тобою читаю, то я його якраз редагувати можна нормально. Ну, коротше, да.